Вітаю, вітаю, вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Про дуже цікаві таємниці нашого палацу міської ради. Я вже не знаю, чи є члени виконавчого комітету до кінця чи ні, бо ще щось так утаємничено. І взагалі, коли ми пішли в суди з виконавчим комітетом, деякі його представники, даруйте юристи, дуже ховаються від телевізійних камер і подають клопотання не знімати, не знімати, не знімати, хоча за приписами статті сто сімнадцять КАС представники органів місцевого самоврядування, коли приймають участь у судовому процесі, можуть зніматися на телекамери, і це підлягає трансляції. І будемо це робити. Гласність потрібна. Не знаємо на сьогоднішній день, хто з вас знає, чи старий виконком, чи новий виконком, але я, як представник старого виконкому, на одному із останніх засідань був вражений тим, що коли нам подали для ухвалення фінансовий план комунального підприємства Міське інформаційне агентство Черкаси, з'ясувалося. І я зробив після цього низку запитів, і зараз можу офіційно сказати. В місті Черкаси немає офіційного друкованого органу. У Черкаської міської ради немає офіційного сайту. Як для правника, для мене ця річ жахлива. Але це так. Передо мною відповіді на запити, які я робив, будь ласка. Рішення Черкаської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі одинадцятого про те, що той сайт, який хто користується їм міської ради, його передано комунальному підприємству ім'я Черкаси. Це власність окремо взятого підприємства. Це не власність міської ради. Він не може бути офіційним сайтом. Жодних тендерів на передачу якоїсь інформації, на обслуговування цього сайту з, щодо платежів всього з міського бюджету на утримання комунального підприємства в цій частині, це взагалі тільки для правоохоронців. Отримав дві чіткі відповіді про те, що та газета «Місто», інформаційний листок, вона не є, як написано на ній, органом місцевого газетою, вісником органу місцевого самоврядування. Це інформаційний листок також комунального підприємства, яке зараз підлягає ліквідації. І тут, власне, абсолютно чітка відповідь від міської ради, де зазначено, що в Черкаській міській раді відсутній нормативно-правовий акт, рішення чи розпорядження щодо визначення офіційним сайта Черкаської міської ради. Відповідь Черкаської міської ради. Ті, хто розуміється трохи на терміні, що таке оприлюднення, зараз, мабуть, схопилися за голову. Без офіційного оприлюднення жоден нормативно-правовий акт, а в даному випадку Черкаської міської ради, якщо він буде оскаржений, не може бути визнаний легітимним. Приїхали. І хто за це відповість? Дякую. Далі буде. В ефірі був телепроект сімдесят дві години.